Переглядайте відео та читайте новини онлайн, а ESET подбає про захист ваших пристроїв.
Ну, я вам хочу більше розповісти про те, що відбувалося на території країни-агресорки. Суть в тому, що, власне, були удари. Раз це Смоленська область і в районі Сочі, район Адлер. В чому суть? Так от, Смоленська область, <clears throat> ви прекрасно знаєте, ми вчора вам повідомляли, ви зараз бачите, як летить красивий безпілотник невідомого походження, не знаємо, хто його запускав, не знаю, звідки його запускали, але я так гадаю, що всі ми частково, напевно, колись долучалися до того, аби ці дрони літали. Так от, суть в тому, що ці дрони летіли в Смоленський авіаційний завод. Цей завод, Смоленський авіаційний завод, відноситься до російської корпорації «Тактичні ракети Росії». Суть в тому, що стало тепер відомо, і про це повідомило Головне управління розвідки, я нагадаю, яким керує так Кирило Буданов, що, власне, на цьому заводі, окрім ремонту авіації, так, оце от ви бачите, це є в'їзд на цей завод. Красивий серп і молот, який ще не знесли якісь легіони або, можливо, знову ж таки, наші дрони. Відповідно, на цьому заводі ремонтувалась і авіація Російської Федерації, і також, що цікаво, виготовлялися ракети Х-59. Саме ті ракети, які Росія використовує при ударах по території нашої країни. Більше того, я вам скажу, що чому ми вибрали саме цей напрямок наші Збройні Сили України, саме Смоленську область, а тому що, власне, є повідомлення, і воно в відкритих джерелах, до речі, що на 24-й рік Росія вирішила збільшити штат працівників цього заводу з 2000 працівників до понад 4000. Ми розуміємо, що в два рази, тобто вони намагаються збільшити виробництво на цьому заводі, збільшити його потужності. Відповідно, обрана ціль Збройними силами України є дуже правильною, тому що там, де є концентрація і збільшення військового промислу агресора, саме туди ми і б'ємо. Це щодо Смоленська. Далі в нас інше було влучання. Я думаю, це можна все разом гарно об'єднати, тому що також це Головне управління розвідки повідомляє, що Смоленськ, нагадаю, не Смоленськ, вже сказав про Смоленськ, Сочі. І біля Сочі є район Адлер. І, до речі, власне, в Адлер, ось ви бачите, інші безпілотники невідомого походження, ніхто не знає, звідки вони летіли. І ось на цих кадрах видно, що ці безпілотники влучають в злітну смугу. Вірніше, в злітний майданчик, прекрасний вибух. На цьому злітному майданчику вже є підтвердження від ГУРу нашого, саме базувалися гелікоптери Російської Федерації. Про кількість ліквідованої техніки наразі невідомо, будемо стежити і повідомляти вам. Але, як показує практика, всі удари безпілотниками в тотальній переважній нашій більшості досягають цілі, тому що це є співпраця, дуже якісний аналіз і взагалі розроблення цих операцій демонструють, що ми точно знаємо, що де і як знаходиться. Це я вам нагадаю і влучання в Бухту Севастополя, коли ми два судна їм розтрощили. Це є влучання в офіцерський склад Чорноморського флоту Російської Федерації, коли вони збиралися в Севастополі, вирішили різні проблеми, і туди прилетіла красива, гарна наша ракета, ну як наша, британська, але використана нашими військами Storm Shadow. До речі, з того часу Віктор Соколов, який керував Чорноморським флотом Російської Федерації, Росія так і не надала жодного факту те, що ця істота жива. Відповідно, намагалися якісь відео продемонструвати, намагалися переконати суспільство, що він живий, ну але жодного підтвердження там з датою, або аби говорив Віктор Соколов, що справді він живий і говорив, де і як він знаходиться, не було. Нагадаю вам, що всі відео, які були в мережі, датовані до 22 вересня. А нагадаю вам, саме 22 вересня ось цю особу було ліквідовано при ударі ракетами. Згодом, кажу ж, з'явилось відео двох походжень. Одне, начебто, він нагороджував якихось футболістів, які виграли якийсь турнір в тимчасово окупованому Криму, але це було за 5 днів до влучання. Також була якась презентація і говорив на, от ви тільки що бачили скріншот на цих кадрах, Соколов говорив про те, що вручав якусь нагороду Ушакова комусь там десь там. Але це теж було 20 вересня. А нагадаю, удар припадає на 22 вересня. Ще по Криму скажу, тому що Джанкої прилітало вчора, місцеві пабліки повідомляли про гучні вибухи. Офіційно, що каже Міноборони Російської Федерації, каже наступне, що вони збили дві ракети Грім-2. Грім-2 – це тобто наша установка, комплекс, який випустили. Нагадаю вам, це наймасштабніше збиття класу таких ракет за час повномасштабного вторгнення, тому що попереднього разу ракету, запущену нібито з Грім-2, було збито в травні цього року. Що цікаво, що офіційних підтверджень про те, що Україна займається розробкою Грім-2, про те, що вони в нас є на озброєнні, немає. Останнє повідомлення про те, що там потрібно для завершення циклу виробництва біля півмільярда доларів. Експортна версія Грім-2 називається «Сапсан», я вам нагадаю. <clears throat> Відповідно, що відомо, що 75%, офіційні наші представники повідомляли, на 75% програма реалізовується, її треба ще доробляти. Ну, бачимо, те, що ми ще не доробили, росіяни вже збивають. І взагалі це є класичний підхід Міноборони Російської Федерації в обличчі, як правило, це Конашенкова. Вони розповідають, що вони все і все трощать Україні. У нас ще цього може не бути, або такій кількості зброї на Росії немає, а вони все трощать. Чого тільки вартує Хаймерс. В один день Конашенков повідомив, що вони нам ліквідували 47 комплексів МЛРС-270 або ж Хаймерси. Нагадаю вам, що немає в нас такої кількості і ніколи не було. Ну, але хай собі збивають.